А просто так номер 10. Не знаю я, про що пишу. Заплутався думок клубок. Вийшов гуляти на горбок й побачив душу я німу. Мов вогник сяяла вона десь вдалині, і я побіг, десь бігла, бігла ця душа. Десь бігла, бігла ця душа, догнати я її не зміг. Мабуть, я за чимось, мабуть, я за чимсь женусь, кудись на щось чомусь біжу, біжу добром, біжу і злом. Потім подумаю, а що ж було, який в житті досяг вершин, яких домігся в світі змін. А може, просто я блукав, мов ця заблукана душа.